Сьогодні наша перша зйомка, це наш Golden Saturday. Це наш тур суботній компанії World. Вот, ребята, ми сама потужна тернопільська команда. І сьогодні всі, всі, всі лідера, діаманти, платіни в команді тут зібралися для того, щоб прославити нашу компанію.
Льош, сідай нормально.
Ромчик, що ти скажеш по поводу сьогоднішньої Golden Saturday?
У нас сама лучша команда, в нас найлучше місто і в нас буде взрив на всю Україну.
Клас, супер! Пацани, World найкращий! І сьогодні World робить Golden Saturday в столиці Західної України Тернополі. Це наша команда. От, і цей ролик для вас. Зараз буде велике турне по місту, для того, щоб нашу компанію знали всі, всі, всі. І я з ними. Все супер, все тільки починається. До зустрічі в ефірі. Пока.